Дуже приємно, бачите? І тут вже відображається компанія Daiwash. Daiwash – це бренд, Daiwash – це якість, Daiwash – це підхід. А Кривий Ріг, Даманський, хотів би а, розповісти, це на Первомайці перша мийка, п'ять постів. Е, Зараз там встановлюють е, нове сьомого покоління програмне забезпечення, котре буде працювати. З перени... ну, там таке воно, маркетинг-бум я його називаю. А Даманська – це друга мийка, котру ми їм, е, вони будували, але ми встановлювали наше обладнання, тому що післявоєнні ці моменти. Їх обладнання повністю вкрали а, <laughs> в Харкові. Але я їм все рівно установив це обладнання. Ігор, е, власник цієї мийки, давав відеоотзив, хто його не бачив, дивіться. А от, е, да, їх обладнання повністю за складу міста Харкова винесли, але ми свої обов'язки завжди виконуємо. Це факт. Тому для тих, хто там у нас хейтерить, пише, о, там то, то, то. Я кажу вам, хлопці, хто про мене хоч щось скаже, або про компанію, я плюну, пробачте, куди треба, і, і скажу, що ви просто а, підтримуєте конкурентів, котрі бажають нас якось, <laughs> ну, понятно, що бажають, це ми розуміємо. Хто бажає мийки самообслуговування, компанія Daiwash – це ваш друг і помічник в організації бізнесу мийки самообслуговування.